Події, які відбулись рік тому на головній площі країни, назавжди змінили націю. Тоді за волю народу загинуло чимало патріотів. Відзначаючи День Героїв Небесної Сотні, ми не даємо молодшим поколінням забувати своїх героїв, розповідає громадська активістка Ольга Гришин-Грищук. Вона, побувавши в епіцентрі тих подій, каже, Майдан – це не просто протест.
Майдан – це взяти на себе персональну відповідальність, тому що це не просто протест, а це пожинання тих всіх наслідків, які ми сьогодні бачимо, і це відповідальність за кожен наш крок. Для мене Майдан і найбільш такі чуттєві спогади, і те, чому я далі сповідую цю ідею. Власне, саме в ці дні, коли були найжорстокіші події на Майдані, наші чернівецькі активісти також були в Києві.
Ольга розповідає, під час революції загинуло багато патріотів, однак їхні смерті не є даремними. Вони змушують нас сьогодні жити ідеями Майдану, переконує активістка.
І коли гинули люди на Майдані, і мені дотепер запам'яталися їхні слова. Коли вони помирали, останнє, що вони казали, це було: «Не жалійте нас, не плачте за нами, живіть нашими ідеями». Тому для нас сьогодні найважливіше втілити в життя ті ідеї, за які люди готові були загинути.
До участі у заході планували запросити учнів чернівецьких шкіл, однак через карантин не вдалося. Замість дітлахів послухати розповідь про будні революції з перших вуст прийшли викладачі, які потім передаватимуть ці знання своїм учням. Працівники бібліотеки розповідають, ці події відбулись не так давно, щоб про них можна було забувати.
Що це дійсно наші герої і не герої якісь там, що жили колись, що от наші діти, студенти, школярі, вони знають, що от такі були герої. А це дійсно такі одні з них. Це такі ж самі студенти, як і вони, такі ж самі школярі, такі ж самі навіть і молоді люди, які з ними пліч-опліч, вони з ними спілкувалися, вони з ними жили, вони з ними вчилися.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.